Перед початком цього відео, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Збірна України U-21 з поразки від однолітків із Данії розпочала виступи на молодіжному чемпіонаті Європи 2025, що напередодні стартував у Словаччині. Перший небезпечний момент у матчі українці створили на 20-й хвилині, однак м'яч після удару Владислава Ваната полетів вище воріт. Проте вже за 2 хвилини Назар Волошин відкрив рахунок у зустрічі, відправивши м'яч у порожні ворота данців. На перерву наша збірна пішла мінімально ведучи у рахунку 1-0. У середині другого тайму данцям вдалося відновити паритет завдяки голу Клемента Бішофа. Знову вийти вперед синьо-жовтим вдалося за 12 хвилин до кінця другого тайму. Голом відзначився Максим Брагару. Але ця перевага протрималася лише 2 хвилини. Вільям Бевінг Вік пробив з дальньої дистанції, і м'яч після рикошету від Арсенія Батагова влетів у сітку воріт нашої команди. А на 88-й хвилині підопічні Унаї Мельгоси пропустили втретє. Арбітри довго дивилися ВАР, але все ж таки зарахували гол Вільяма Осули. Наступну гру на Євро 2025 українська молодіжка проведе проти команди Фінляндії у неділю 15 червня. Чернігів переміг запорізький «Металург» 5-0 за сумою двох матчів за право виступати у першій лізі сезону 2025-26. Чернігів завоював останню вакантну путівку у першу лігу. Нагадаємо, що Пробій підвищився у класі напряму як чемпіон другої ліги. Поділля обіграло «Колос-2» срібного призера та відстояло свою першолігову прописку. Кремінь і Дінас вилетіли у другу лігу. Раніше Чернігів здолав «Скалу 1911» у матчі за третє місце другої ліги. У будинку футболу пройшли загальні збори учасників української прем'єр-ліги. Під час зборів було ухвалено рішення стосовно складу учасників УПЛ на наступний сезон. Вибули з дивізіону Ворскла, Лівий берег, Інгулець та Чорноморець, а поповнили його лави Епіцентр, Полтава, Металіст 1925 та Кудрівка. Клуби-учасники УПЛ сезону 2025-26 отримали відповідні атестати. Базовою датою першого туру УПЛ є 2 серпня. Загальна сума заборгованості у Ворскли складає майже 3 мільйони євро, повідомляє Sport.ua. За даними джерела, йдеться про заборгованість із виплат заробітної плати гравцям та тренерському складу, а також невиплати за надані послуги УАФ за проведення закордонних етапів підготовки, утримання інфраструктури. Нагадаємо, що 26 травня 2025 року Ворскла отримала третій трансферний бан від ФІФА. Клуб має заборгованість на реєстрацію нових гравців, яка діятиме протягом трьох наступних трансферних вікон. До цього клуб отримав трансферні бани 8 та 30 квітня 2025 року.
Колишній воротар Оболоні Олександр Рибка оголосив про завершення кар'єри футболіста. 38-річний українець повідомив, що має тренерську ліцензію категорії «Б» і хоче приділити час тренерству воротарів. Наразі тривають перемовини щодо продовження роботи в Оболоні. За свою кар'єру Рибка грав за «Динамо», Оболонь, Шахтар, Карабюспор, Авжет, Авінуспор, Сабаїл, Лієпаю, Металіст, Болуспор та Львів. Олександр є чотириразовим переможцем УПЛ, п'ятиразовим володарем Кубка України, переможцем Суперкубка, Першої ліги України та Кубка Латвії. Півзахисники Іван та Микола Когути залишили лівий берег. Їхні контракти завершуються наприкінці червня, і сторони домовилися не продовжувати співпрацю. Брати Когути виступали за клуб з липня 2023 року. За цей час Микола провів 58 матчів і відзначився 3 голами, а Іван забив 3 голи у 53 іграх. Нагадаємо, лівий берег проведе наступний сезон у першій лізі. Оболонь та Сергій Суханов домовилися про продовження контракту на один сезон. У сезоні 2024-25 Суханов провів за Оболонь 25 матчів в УПЛ та 2 матчі у Кубку України. Футболіст, який може зіграти у центрі нападу, справа у захисті та півзахисті, перейшов у київський клуб у 2021 році. За цей час він зіграв за Оболонь 94 матчі, у яких забив 7 голів. Металіст 1925 вдало завершив переговори із Младеном Бартуловичем, який стане новим головним тренером команди, повідомляє «Тато таке». Нагадаємо, що 30 червня у хорватського спеціаліста закінчується контракт з «Зорею». Отримай ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet – бери від гри своє. У штаб Бартуловича у харківській команді увійдуть Олександр Чижов, Максим Цвіренко та Андрій Полунін. Вони керували командою у перехідних матчах проти лівого берега після звільнення Патріка Ван Леуена. Зазначається, що напередодні Бартулович погодив умови особистого контракту та дав попередню згоду очолити Олександрію. Також інформується про зміну тренера жіночої команди «Металіста 1925», яка гратиме у Лізі чемпіонів. Замість Володимира П'ятенка буде призначена Наталія Зінченко. Новим головним тренером Ворскли стане Дмитро Чирикал, повідомляє Sport.ua. Останнім його місцем роботи був футбольний клуб «Юкса», з яким він працював протягом сезону 2024-25. Його звільнили у квітні цього року. Загалом під керівництвом 40-річного тренера команда провела 23 матчі. Головний кореспондент TBR Футбол Грем Бейлі розказав, за яким гравцем, який бере участь у чемпіонаті Європи Ю-21, стежать клуби АПЛ. До цього списку потрапив захисник Трабзонспора Арсеній Батагов. 23-річним Батаговим цікавляться Брентфорд, Крістал Пелас, Фулгем та Брайтон. Батагов у сезоні 2024-25 забив 2 голи та зробив один асист у 23 матчах за Трабзонспор.
Центральний нападник Полісся Факундо Батіста може покинути команду, повідомляє El País. 26-річний гравець має щонайменше три пропозиції від іноземних клубів, зокрема від уругвайського Паньяроля. Президент команди Ігнасіо Рульйо уже повідомив, що Батіста є одним із футболістів, яким цікавиться клуб. Паньяроль уже пропонував взяти Факундо в оренду, але Полісся відхилило цю пропозицію. Тепер уругвайський клуб надіслав новий запит, який підходить нападнику, але не команді Руслана Ротаня. Окрім Паньяроля, Батістою цікавиться Атлетіко Насьйональ, який пропонував оренду з обов'язковим викупом. У випадку, якщо клуб зробить нову пропозицію з повноцінним викупом, угода може бути швидко досягнута. Наразі Атлетіко Насьйональ є наймовірнішим варіантом для трансферу. Третім клубом, який цікавиться Факундою, є колумбійський Ланус, який надіслав Поліссю платну оренду з можливістю викупу. Також у ЗМІ з'являється інформація, що футболіст хоче покинути команду через вибух російського дрона, який спричинив розбиття вікон у будинку уругвайця в Україні. Цього сезону Батіста забив 7 голів та віддав один асист у 15 матчах за Полісся. Центральний півзахисник Брентфорда Єгор Ярмолюк може покинути команду, повідомляють англійські ЗМІ. Брентфорд прагне зберегти 21-річного футболіста, але готовий продати його за 30 мільйонів євро. Контракт Ярмолюка розрахований до 2031 року з можливістю продовження ще на один рік, тому бджоли можуть контролювати перемовини. Наразі відомо, що Брентфорд отримав запит від одного з клубів АПЛ та одного з клубів Ла Ліги. Окрім цього, за Ярмолюком стежать Дортмундська Борусія, Наполі, Бернлі, Лідс, Тоттенгем, Евертон та Вулвергемптон. Цього сезону Єгор провів 35 матчів на клубному рівні. Мілан може підписати лівого захисника Арсенала Олександра Зінченка на заміну Тео Ернандесу, повідомляє Джанлуїджі Лонгарі. Італійський клуб готується до можливого відходу 27-річного Ернандеса і вже розглядає кандидатів на підписання. Посередники запропонували Мілану трансфер 28-річного Зінченка, але наразі невідомо, як до цього ставиться сам клуб. Окрім Олександра, Росонері також розглядають можливість підписання колишнього правого захисника Шахтаря Додо, який зараз грає у Фіорентині. Але вони розуміють, що цей трансфер може бути дорогим. Цього сезону Зінченко забив один гол та віддав один асист у 23 матчах на клубному рівні. Центральний захисник Борнмута Ілля Забарний близький до переходу в Парі Сен-Жермен. Як повідомляє журналіст Ніколо Скіра, український оборонець вже погодив особисті умови контракту із паризьким грандом. Угода розрахована до 2030 року. Раніше була інформація, що Борнмут хоче отримати за Іллю 70 мільйонів євро. У сезоні 2024-25 центрбек зіграв у 36 із 38 турів АПЛ. Загалом на клубному рівні він провів 39 ігор та зробив один асист.
Головний тренер Роми Джан П'єро Гасперіні вирішив відмовитися від послуг українського нападника Артема Довбика. Італійський фахівець дав розпорядження виставити гравця на трансфер. Гасперіні не вважає Довбика придатним під свої тактичні вимоги. Про це повідомляє Калсіо ін Пілоле. Наставник очікує від форварда постійної роботи без м'яча, інтенсивного пресингу та високої мобільності. Але Довбик, на думку Гасперіні, занадто статичний і не відповідає динаміці, яку вимагають ігрові моделі італійського тренера. Рома вже веде переговори з потенційними покупцями українця. Інтерес надійшов від клубів з Англії та Німеччини. Однак проблемою може стати ціна. Минулого літа клуб заплатив за Довбика 40 мільйонів євро, і тепер повернути таку суму буде непросто. При цьому Гасперіні вже знайшов заміну в особі форварда Аталанти Джанлуки Скамаки. Повідомляється, що гравець дав згоду на трансфер, а його вартість складе близько 25 мільйонів євро. У сезоні 2024-25 Артем Довбик провів за Рому 45 матчів в усіх турнірах, забив 17 голів та зробив 3 результативні передачі. Новий головний тренер донецького «Шахтаря» Арда Туран голосно окреслив амбіції команди на новий сезон. Він зробив заяву, яка не сподобалася керівництву київського «Динамо» та вболівальникам. В інтерв'ю клубній прес-службі він заявив, що більше не допустить чемпіонства київського «Динамо» ніколи, поки він є тренером гірників. За словами Арди Турана, він ставить за мету повне домінування в українському футболі. У пріоритеті турецького фахівця повернення титулу, перемога в кубку та успішний виступ у єврокубках кожного сезону. Тренер наголосив, що команда вчитиметься та прогресуватиме, щоб виступати на європейській арені на рівні чвертьфіналів і вище. Він нагадав, що сам не раз грав і перемагав на цьому рівні та має намір передати цей досвід своїм гравцям. У фіналі інтерв'ю Арда Туран пообіцяв уболівальникам, що «Шахтар» знову стане чемпіоном та гідно представлятиме Україну в Європі. Цитата: «Ми будемо грати краще, ми будемо грати як «Шахтар». «Динамо» більше не буде чемпіоном», заявив Туран. А ви напишіть в коментарях, як ставитеся до такої поведінки нового головного тренера гірників.